Саме для тебе я створила посібнички, які допомагають як вивчати, так і поглиблювати німецьку мову, а також здати B два Prüfung. Книжки доступні до замовлення як в друкованому, так і в електронному вигляді. Зараз я коротко покажу, як ти можеш їх замовити. На сайті Amazon ви можете знайти мої посібнички за моїм авторським іменем. Тут є всі три посібнички представлені. Замовити, як звичайно, ви замовляєте будь-який інший товар на Амазоні. Отут вибираєте собі версію, в залежності від версії міняється ціна, та оформлюєте собі через корзину, як завжди, замовлення. Тоді ви отримуєте друкований підручник, як і будь-яке інше замовлення, яке ви робите на Амазоні. Або ви можете замовити електронну версію на сайті каналу, де також представлені всі посібнички, можна придбати P D F-версії. Наприклад, можна переглянути навіть більше інформації, скріншоти, як виглядає посібничок, зміст. І зверніть увагу, на сайті доступний саме P D F-файл, який ви отримуєте при замовленні на пошту, яку ви тут зазначите. Інвестуй в себе та своє майбутнє в Німеччині. Якщо ти українець, який проживає на території Німеччини, то тобі потрібно вивчати німецьку мову. Замовляйте, і нехай нові можливості стануть для вас реальністю вже сьогодні.